Да. І от ви і мені казав, що тебе тільки будуть їбати всі, більше ти нікому не будеш потрібен. Боже, та хай приходять їбуть. Хай їбуть, аби не били. Понімаєш? Чого його обіжаться? Продовжуємо, дівчата. От ви вже сумніваєтесь собі. Ви вже сумніваєтесь собі, ви думаєте, я, мабуть, погіршуюсь, я деградую, да? І дивіться, в чому правда, да? Це коли він починає приміняти? Коли ви починаєте потрошку ставити свої кордони, щоб від нього захиститися, а його це взагалі не влаштовує. І він вам оце говорить: ти не така, ти вже не та, з тобою щось не то. Його не влаштовує, що ви починаєте ставити свої кордони. Понімаєш? Далі, наступна фраза. Це все твої комплекси.